Так, ну для мене навіть не те, що назва цієї ПТХи дивна, для мене сама ця ПТ дивна. Ну вона, дивіться, ну вона квадратна, вона повільна, у неї заднє розположення башти, так скажемо, якої в принципі то немає, тому що башта не повертається. І отакий зверху така здоровенна командирська башта. Ну, щось таке якесь чудне, я вам скажу чесно. Ну і кажуть, що непогана тут гармата, але ж як вона непогана тут гармата, якщо вона, ми бачимо, що у нас заряджені під калібри, тож ми... А, у нас заряджені під калібри, я тепер зрозумів, ми граємо проти десяток. О, це значить, що вже треба вмикати скіліще. Я думаю, що на своєму рівні, в принципі, це броньована ПТ. Якщо так лобом стояти, то її буде досить важко пробити. Танкувати, ну а як ти на ній будеш танкувати? КВНів теж немає. <laughs> І ще раз повторюсь, і дуже повільна така. <laughs> Ну, як на мене, то незрозуміло. Ну, я так розумію, що беруть її для того, щоб ось, ну, такі дивні танки, щоб були в тебе в гаражі, там колекціонери, так я розумію, беруть, або за якісь івенти їх видають. Напишіть в коментарях вашу думку, що ви думаєте про це. Ну, бачимо так, ну у нас не повертається башта, а у нас така, так скажемо, сама гармата, бачите, ну і маска гармати, вона повертається доволі непогано. Якщо ось так навіть виїжджати, ну, на рахунок танкування ромбом, то в принципі ми можемо ще й танкувати ромбом за рахунок руху ось цієї, ну так скажемо, башти, так? Ну це можемо назвати башта, тому що вона все-таки <laughs> повертається. У нас 5-5 по бою, у нас один ворог знищений, 2000 з копійками натанковано, це я по бронюванню, ти бачиш. Все-таки це броніще, якщо навіть ми танкуємо від 60 ТП, а в 60 ТП там непогане пробиття, і 60 ТП побаюється виїжджати. <laughs> Ну нічого не знаю я про цю ПТ, тому бачимо, ромбом все-таки не танкує. Нічого не знаю про цю ПТ, тому я думаю, ви як експерти каналу Гравець UA напишете мені в коментарях, що вона себе представляє і які ваші враження саме коли ви грали на цій ПТ. Дивимося, що 10-9 у нас по бою, так у нас, в принципі, краща ситуація, тому що зелень ми забираємо, і тут ми вже вибиваємо, майже вибиваємо місто. Буде у нас дуель на дуель з об'єктом 277.
Будемо дивитися, як він нас буде пробивати. Він вицілює щось там у нас зверху. Я так розумію, що саму маску гармати дуже важко пробити, так? Ну, в клінчі прямо. Теж вмикаємо скіліще, починаємо нахлопушувати вже майже 2500 настріляв. 4860 натанкував. Я був неправий, це броніщенське броніще. <laughs> Якщо навіть десяток танкує, ось в чому кайф цієї ПТ. Все. Хоч вона й дивна, але ну так танкує проти десяток, це дуже круто. Це досить круто. І що, задавимо ми 27? Не задавимо. <laughs> Просто ми на нього трішки виїхали. Чудовий теж був момент лайковий. Ну, на жаль, ми не справилися з двома тяжами. І треба вже допомога братішів. Братіші вже їдуть. Бачимо, стрімголов так летять прямо на наших кривдників. І вони їх зараз, мені здається, швидко знешкодять. Ну, а я, в свою чергу, дякую за цікавий бій на цікавій машині, якої ще не було в реплеях від підписників. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.